Ось купив на Аліхі такий насос CYCLAMI A2S. Пише, що накачує 120 псі. Дві батарейки тут стоять по 500 міліампер. Type-C-шна зарядка. Ну, батарейки тут не змінні, начебто такі. Зараз розпакуємо, подивимось. Прийшов він в звичайному целофановому пакеті. Так, ага. Ось така трубка. Що тут ще у нас? Угу. Отакий насос в чохлі йде. Тут от у нього можна і без трубки використовувати, я так розумію. Тут екранчик. Написано, що може накачати 100 псі. Ну, він ще не заряджений, зараз поставлю його на зарядку. Так, що у нас тут ще? Кабельок мікро USB на Type-C. І щось ще. Ага, ще йде. Да, це для того, щоб можна було шредер або престу качати і голочка м'ячики накачувати. Ну, все. А, ще є інструкція, як же ж без неї. Ось тут виставляєш, скільки ти хочеш псі. Оце плюсик, оце мінусик, оце 3. А, можна в барах навіть усьо. Вообще хорошо. 8,3 бара показує максимум. Ну, я собі на МТБшки качаю зараз 2,5. Оце три квадратика, це показує, що він повністю заряджений. Ну, зараз включимо його в холосту.
Начебто дує так непогано. Треба головку цю буде поміняти. Це під престу стоїть. Там є під шредер, треба поставити. Тут Type-C-шечка. Пізніше поганяю його ще на холосту, щоб притерся. Пізніше спробую накачати. Так. Так, зняли з зарядки. Ну, він майже заряджений був. От, зараз поміняємо колпачок, головку цю. І підемо заправляти камери 26. Одна 2,5, ну 26 2,25, а інша 26 2,3 розмір. От. Одну спробуємо за допомогою трубки, а іншу за допомогою отакої от головки. Ну, отак от воно виглядає. До речі, воздух забирає він сюдою. Тут в нього вход, тут вихід. Ну, підемо на двір. От наше колесо, навіть 26 2 35. Зараз ми його спустимо і будемо заряджати. Ось спустили ми його повністю, викрутили ніпель. Все, воно у нас повністю здуте. Зараз закрутимо ніпелька і будемо накачувати. На трубці у нас оцей вращається головка, зроблено прикольно, зручно. Так, прикрутили, зараз ще включимо секундомір. І так, поїхали. Так, виставляємо. Так, тут поки на паузу давайте поставимо. Виставляємо 2,5.
2,5. Запускаємо. Секунда обнулив. Запускаємо. Ну от, за минуту, за хвилину 25 накачав. Але показав, що більше половини заряду пішло. Не впевнений я, чи вистачить його ще на одне колесо. Ну, 2,5 чітко є. Це ми накачали покриху 26 на 2,35. Зараз ще спробуємо на 2,25 накачати. Спробуємо поставити 3 бара. А ще що хочу сказати, такий він теплий став. Ну, от зараз я його відключив, він вже показує знову повну зарядку. Ну, зараз спробуємо ще одне колесо. До речі, друге колесо ми спробуємо накачати, знімемо трубку і встановимо таку головку. Тому що, ну, з собою возити краще, зручніше не з трубкою, а з такою головкою. Ну, спробуємо, як воно буде. Так, тут теж ми повністю спустили. Тепер будемо пробувати. Так, виставляємо.
Спробуємо трьошку встановити. Не впевнений я, що він накачає її. Ну що, будемо пробувати. Трохи незручно, тому що хочеться, щоб видно було циферблат. Це я його виключив, вибачаюсь. Трохи незручно, тому що якби не треба було знімати, можна було б його взяти по-іншому. До речі, гріється капець. Без чохла його використовувати взагалі не вийде. Так, ставимо ось трьошку і будемо продовжувати. Значить, дивіться, накачав я те колесо 2,25 до 3. Ще залишився кубик один зарядки. Забув включити запис. Ну, зараз я ще оце здую 2,35 і спробую його ще накачати теж до, може, до трьошки. Ну, не впевнений, що вистачить. А той накачало взагалі без проблем. Єдине, що хочу сказати, з цією головкою не так зручно, як зі шланочкою. Треба дуже притискувати. Гріється він капець. Без чохла використовувати неможливо. В общем, зараз спускаю і спробуємо.
Ще. Тобто виходить, що два колеса 26-х, доволі таких не тонких, ми накачали. Зараз спробуємо ще третє. Зараз. Ну, це переднє, не буду я ставити трьошку. Я встановлю 2,5 бар. Ну, гарячий він добряче. Так. Ну що, пробуємо. Буде незручно так, щоб було видно, тому що треба притискувати, коли з головкою, не буде видно екрану. Ну, то таке. Що це я його збив? Ні, третє колесо вистачило його накачати до 1,1. Ну, тобто виходить 2 повністю і ще 1,1. Ну, 1,1 це, в принципі, їхати більш-менш можна. Можна ще спробувати. А вдруг. Ні, вже повністю сів, вже навіть не включається. Ну, в принципі, я задоволений. Непогано.